Аристократія Липова. Саме так, без жодного натяку на сарказм, у 18-19 століттях називали високоосвічених та заможних мешканців київської місцевості Липки. Наш маршрут пролягатиме по цій місцині. Вітаю вас! Це прогулянки містом. Сьогодні ми починаємо мандрувати вулицею Грушевського. Для якої будівлі на Грушевського купили проект за 100 рублів? Що за замок Києва приваблює тисячі дітей і молодят? І які легенди приховує Арка дружби народів? Про це та багато іншого просто зараз у захоплюючих прогулянках містом. Вулиця Михайла Грушевського з'явилася вздовж Іванівського шляху, відомого ще за часів Київської Русі, а забудовуватися почала із 18 століття. Завдовжки вулиця становить 1540 метрів. Вона бере початок біля Європейської площі і завершується біля Арсенальної. Першою назвою Європейської площі була Євсейкова долина, яка вперше згадується у 1523 році. Ким був той Євсейко, історики нині губляться у здогадках. А потім у площі був калейдоскоп назв: Кінна, Театральна, Європейська, Царська, Третього інтернаціоналу, Гітлера, Сталіна та Ленінського комсомолу. Європейською площу знову почали називати із 1996 року, у часи незалежної України. А місцина була і продовжує бути майданчиком для політичних демонстрацій і мітингів. Будинок під номером 1 милує око. Ця будівля у стилі італійського ренесансу з'явилася 101 рік тому як міська публічна бібліотека. І, до речі, це була перша у Києві споруда, яка зводилася саме як книгозбірня. Першою назвою закладу була Київська російська публічна бібліотека, яку заснували 3 березня 1866 року за розпорядженням царського уряду. На час появи бібліотеки у колекції були 319 книг у 667 томах та 43 комплекти періодичних видань. Основою фонду стали книжки з приватної книгозбірні письменника і книговидавця Василя Барщевського та пожертви киян. А першою домівкою для книжок були три кімнати у дворянському зібранні на розі Хрещатика та Хрещатицької площі. Саме там 19 лютого за старим стилем 1866 року і відкрили бібліотеку.
Чверть століття після заснування бібліотека періодично змінювала своє місце розташування, адже через скрутне фінансове становище постійно доводилося шукати дешевші приміщення.
І ось вона почала переїжджати. В основному всі її місця знаходились тут у центрі, на Хрещатику, в районі нинішньої вулиці Городецького.
А 1891 року бібліотека переїхала до будинку міської думи. Лише після підпорядкування бібліотеки міській управі депутати, або гласні, як тоді їх називали, почали сушити мізки над питанням, що стало раптом важливим – де ж надати приміщення для бібліотеки. Серед варіантів звучали і спорудження будівлі на Олександрівській вулиці, і на Володимирській гірці, і поруч з оперою. Хтось пропонував навіть прилаштувати для цих потреб другий поверх Бессарабського ринку. Врешті вирішили повернутися до першого варіанту – Олександрівської вулиці. Оскільки суперечки з вибором місця точилися кілька років, то всеросійський конкурс на кращі проекти споруди Київської книгозбірні оголосили лише у січні 1909 року. Журі розглянуло 37 проєктів. Першу премію 500 рублів отримав петербурзький архітектор Микола Шифонін. Другу із 300 рублів теж петербуржець Павло Альошин. 200 рублів і третє місце дісталися киянину Миколі Реутову. Проте через високу вартість утілення у життя жодну з робіт не використали. Натомість викупили проєкт будівлі у стилі неоренесансу ще одного конкурсанта – київського архітектора Збігнева Клаве, за яким вирішили будувати. А справжній переможець конкурсу Клаве отримав за це 100 рублів.
Дума зупинилася на проєкті, який називався «Знак питання в колі». Автором його був київський архітектор Збігнєв Кляве. Фігура дуже така загадкова, і саме про нього можна було б так сказати, як він назвав свій проєкт «Знак питання в колі». Знайти про нього якісь відомості дуже-дуже складно. Ми тільки знаємо, що він з німецької родини, жив десь на Хрещатику і ще приймав участь у спорудженні кілька павільйонів для Всеросійської промислової виставки, що відбувалася у Києві у 1912 році. Це все, що ми про нього знаємо.
Книгозбірню оздобили витонченими архітектурними деталями, ліпними орнаментами та вишуканими східцями. Перша київська публічна бібліотека мала дві зали. Велику, що вміщувала 180-200 читачів, назвали Олександрівською на честь Олександра II. Мала була газетною і могла перейняти трохи більше 50 відвідувачів.
Був цікавий подарунок, зроблений на відкриття цієї бібліотеки. У Києві жив відомий тоді у Російській імперії меценат Володимир Гінзбург. Саме для цієї бібліотеки він замовив фігуру Олександра II, автором якої був Марк Антокольський. Робота виконувалася з бронзи у Парижі і була привезена сюди і подарована саме бібліотеці. Велика, 2,5 метри. Єдине, ми не знаємо, де вона знаходилася, або у цьому залі, або там на сходах.
Окрім того, у бібліотеці містилися книгосховища і квартири для бібліотекаря та його помічника. Першим бібліотекарем став не надто відповідальний робітник. Полковник у відставці Олександр Кротков, як переповідають, виходив на роботу нечасто, грубо розмовляв з читачами, а подекуди й просто роздавав друзям бібліотечні книжки. Зате хоч із помічником бібліотекаря киянам пощастило. Як то кажуть, терпіння й труд усе перетруть. Сумлінно працюючи за двох, Степан Ярославський після смерті Кроткова у 1879 році сам став бібліотекарем і пропрацював на цій посаді аж 32 роки. Користування фондами публічної бібліотеки було платним.
Плата була дуже помірною, люди могли собі це дозволити. У 866 році, наприклад, щоб прийти разово в бібліотеку, треба було заплатити 2 копійки. А якщо ви купували білет на місяць, то рубль 50, а на рік 15.
Переважно більшість читачів складали семінаристи й студенти. Воно й не дивно, адже, наприклад, бібліотека університету Святого Володимира працювала лише у першій половині дня. А до занять, як і у наш час, треба було подовгу готуватися. Після заснування книгозбірня містила здебільшого періодичні видання та наукову літературу, а вже потім з'явилися й художні твори. Популярність закладу зростала. Приміром, якщо 1898 року тут зафіксували близько 35 тисяч відвідин читачів, то 1912-го уже більше 75 тисяч. Примітно, що 1898 року частіше брали газети й журнали. Бібліотечні фонди поповнювалися переважно дарунками.
Приносили, товариство дарували окремі громадяни, і було кілька дуже цінних і дуже великих подарунків. Особливо серед них відзначається дарунок Володимира Михайловича Юзефовича. Перед смертю заповідав всю свою бібліотеку Київській публічній, а це майже 14 тисяч томів літератури з питань права, історії, статистики. Ця бібліотека була перевезена сюди, подарована, на неї був складений особливий окремий каталог. Каталог зберігся, і ми можемо знати, що було цікавого у цій бібліотеці.
Після встановлення радянської влади кількість книжок швидко зростала, у першу чергу через надходження марксистсько-леніністської літератури. У радянські часи установа стала осередком пропаганди комуністичної партії спочатку у Києві, а потім і в усій Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Тут облаштували перший у Радянському Союзі кабінет марксизму-ленінізму, організовували зустрічі з письменниками, виставки, літгуртки та перевіряли інші бібліотеки на наявність правильної літератури. Початок Великої вітчизняної війни заклад зустрів відносно спокійно. Книгозбірню не зачепила велика пожежа у середмісті, і з листопада 1941 року заклад працював під час окупації уже під відомою нам назвою «Київська міська бібліотека».
Німці відразу визначили цю бібліотеку як перевалочну базу, куди вони звозили книги, архівні і музейні експонати з окупованих територій не тільки України, а взагалі східної частини Радянського Союзу. Література переглядалась, вона аналізувалась, саме ціни пакувалися і відправлялися до Німеччини.
Тоді, власне, з Київської міської бібліотеки вивезли 50 тисяч унікальних і старовинних видань.
В бібліотеці працювало кілька наших працівників, хтось залишився з довоєнного періоду. І тут була створена невеличка підпільна організація жінок, які як могли допомагали бібліотеці і як могли заважали німцям. Що вони могли зробити? Вони переставляли карточки в каталогах, тому що німці працювали з каталогом. І вони дивилися, що нам цікаво, відберемо. Вони міняли місцями, як на їх розсуд саму цінну літературу, а сама цінна література була це класики марксизму-ленінізму. Цю літературу вони якось там ховали, придумували, як її там заставити іншими картками. Штаб, який знаходився тут, отримував дуже багато російської преси, радянської преси, яка у Києві була заборонена. І ці жіночки оці газети цупили і розповсюджували їх по місту, яке не мало ніякої інформації, що відбувається на фронтах.
А за кілька днів до визволення Києва німці підпалили книгозбірню. Каталоги, близько 300 тисяч бібліотечних книжок та біля мільйона примірників з інших бібліотек цинічно знищили. Від колишньої величі лишилася опалена вогнем цегляна будівля.
Уже наступного 44-го року було вирішено відновити діяльність бібліотеки. Книжки надходили з усього Радянського Союзу і навіть удалося повернути 9 тисяч видань з Німеччини. Після проголошення незалежності України у житті закладу розпочався новий етап. 1990-го його перейменували у Державну бібліотеку України, а 1994-го книгозбірня отримала статус національної парламентської. Тут здійснюють бібліотечно-інформаційне обслуговування депутатів Верховної Ради України та рад нижчого рівня.
Комітети Верховної Ради при підготовці якихось законопроєктів присилають нам свої запити, зараз це вже в електронному вигляді, що ось будуть готуватися такі законопроекти. І робиться підбірка матеріалів із преси періодичної, із якихось фундаментальних праць, із інтернету, досвід зарубіжних країн. І така підбірка документів готується і пересилається знову ж таки в інформаційне управління Верховної Ради України для опрацювання, для підготовки законопроєктів.
Якщо вірити російському письменнику Максиму Горькому, що хороша книга просто свято, то у цій бібліотеці приводів для гарного настрою та свят вистачить на багато десятиліть. А ми рухаємося далі. Акуратними доріжками прямуємо вгору. Наступний пункт нашої прогулянки – ось цей казковий замок у середмісті – ляльковий театр. Споруда за адресою Грушевського 1А з'явилася відносно нещодавно, 2005 року, на місці колишнього дитячого кінотеатру. Архітектор Віталій Юдін добряче постарався. Тут наче потрапляєш в інший світ. Будинок має магічне число поверхів – 7, і з обох боків по вежі. Здається, що саме ці годинники на башточках відбивали час для героїні казки Попелюшка. А через парадний вхід ось-ось вибіжить уся королівська свита. Доповнюють це враження скульптури казкових персонажів. Вишуканий фонтан із дюймовочкою, що розташували перед входом, не лише дарує цього спекотного дня приємне відчуття прохолоди, а й тішить око. А ще у цьому водограї колись змінювалися водні композиції, і відбувалося це під музику. Напевно, через таке романтичне оздоблення дітей сюди у будь-яку пору року тягне наче магнітом. Та й не лише їх. Це один із обов'язкових пунктів паломництва молодят задля створення весільного фотоальбому. Утім, не будівлею єдиною відомий заклад. Першу трупу цього театру, одну з найстаріших у Європі, заснували майже 85 років тому.
Перший у місті ляльковий театр створили 27 жовтня 1927 року як філію Київського театру юного глядача на Липках. Піонерами у цій справі були артистка Ірина Дєєва та народний артист України Олександр Соломарський. А вже за 2 роки лялькова філія відділилася у самостійний театр. Молодий колектив театру маріонеток продовжував свою роботу у приміщенні колишнього кінотеатру «Роте Фане» на Хрещатику 36. Там він пропрацював до 1936-го. Потім на 5 років прописався у міському палаці піонерів. Це нинішня Київська філармонія. Під час Великої вітчизняної війни театр не працював. Одним з найяскравіших фактів у біографії театру ляльок є те, що він якийсь час діяв у приміщеннях культових споруд. 10 років із 1945 до 1955 у колишній Караїмській кенасі на Ярославовому валу 7. А потім більше 40 років у синагозі Бродського на Шота Руставелі 13, аж доки єврейська громада міста не домоглася повернення храму собі. Натомість театр отримав ось цей палац. Вистави театру маріонеток чи не перші у житті для маленьких містян. З усвідомленням цього факту створювалися й інтер'єри лялькового палацу. Відчувається, що навіть в оздоблення вестибюлів митці вкладали душу, а відомий український художник Кость Лавро навіть отримав державну премію імені Тараса Шевченка за ось це панно під назвою «Пан Коцький». А ще тут є музей ляльок, експозиція котрих постійно змінюється. У колекції театру їх більше 2000. Щоб з'явився ось такий ескіз діючої особи казки, у художника йде від тижня до місяця, після чого його затверджує режисер. А потім виготовляють ляльку. У новому сезоні прем'єром буде Піф. Він народився після 2 місяців роботи. Як і усюди, у цьому колективі є досвідчені та молоді спеціалісти, але тут вони дуже особливі.
Я звернув увагу на те, що є два жанри мистецтва, з якого, ну, люди не йдуть на відпочинок, вони хоч і досягли Умовно пенсійного творчого віку, але намагаються залишитися в колективі на різних посадах, аби працювати в театрі. Це два такі жанри виду. Це циркове мистецтво і жанр театру ляльок.
На рахунку цього театру безліч різноманітних нагород. Відправною точкою була перемога на першому усесоюзному фестивалі театрів ляльок 1937 року. Там єврейський філіал Київського лялькового театру представляв спектаклі «Чарівна зернина» та «Лейзер дер Брейзер». А 1946 року, коли театр очолювала дочка Івана Карпенка-Карого Марія Тобілевич, колектив отримав першу премію на усеукраїнському огляді театрів ляльок за виставу «Вовк та семеро козенят».
Київський академічний театр ляльок нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів. Театр має нагороджений міжнародною премією «Дружба». Це в 2097 році театр був нагороджений, а в 2002 році колектив нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів.
Кажуть, аби стати артистом театру ляльок, треба мати неабияку професійність і харизму, щоб діти повірили, а після спектаклю їх очі сяяли від щастя. Судячи з отриманих нагород, театру це вдається. Парк, яким ми зараз гуляємо, раніше був частиною величезного царського саду, що простирався від Маріїнського палацу. Утім, августейші особи вирішили, що цей шматок землі з деревами їм ні до чого. Тому 1867 року частину парку поблизу Хрещатика здали в оренду мінерашкам, тобто заводу штучних мінеральних вод. Мінерашки були першим київським санаторієм. Тут лікувалися поранені офіцери, за яких платила державна казна, та усі охочі. Правда, це задоволення вони оплачували з власної кишені. Випиваючи вранці цілющої водички, публіка зазвичай прогулювалася парком. А ввечері для усіх пацієнтів заводу мінеральних вод грали музиканти. Проте, на жаль, ідилія тривала недовго. Оскільки грошей на благоустрій зеленого куточка ніхто не виділяв, він поступово здичавів. 1882 року ця місцевість потрапила в оренду до Київського купецького зібрання. А купці вже не пошкодували грошей, щоб їхній сад мав не гірший вигляд, ніж у царського. Тут зробили акуратні доріжки, облаштували квітники та встановили білі лавки й статуї богів.
Удень садом гуляли безкоштовно, а увечері за вхід доводилося платити 40 копійок з особи. Проте воно було того варте. Для київського бомонду виступав симфонічний оркестр. Відтак відвідувати це місце кілька разів на тиждень добропорядні містяни вважали свого роду правилом хорошого тону. Ось на цьому місці у 19-му, на початку 20-го століття розташовувалася чимала клумба, посеред якої була статуя давньогрецького бога Аполлона, встановлена на кошти купецького зібрання. Тут нерідко гралися діти. Після приходу радянської влади сад перейменували на Пролетарський, за кілька років – у Піонерський, а на місці клумби облаштували круглий басейн зі слоником-фонтаном, де кияни любили танцювати теплими вечорами.
Здесь недалеко есть бывшая известная танцплощадка под названием «Жаба». Она сейчас в очень плохом состоянии, но, в принципе, видно, где стоял оркестр. И это, несмотря на то, что это такое неприятное место, поскольку это такой легкий мусорник, оно мне очень мило сердцу, потому что там познакомились мои бабушка и дедушка. Случилось это сразу после войны, и дедушка приехал в Киев конкретно за невестой, у него было 2 недели отпуска, зная о том, что здесь самые красивые барышни. Он на вокзале спросил, где самая известная танцплощадка, пошел туда, познакомился с бабушкой, они повстречались 10 дней. Дедушка предложил расписаться, но бабушка, несмотря на то, что это послевоенное время, да, мужчин почти в городе нету, дедушка военный, красавец, <gasps> какой был дедушка красивый, просто фантастика. Бабушка отказала, потому что, ну, видимо, у нее какие-то были свои женские причины. Дед как настоящий военный, потому что он прошел войну, он дошел до Будапешта, сделал очень правильно по стратегии. То есть он раздал чулки. Чулки, это вообще, это же отдельная валюта при Союзе для каждой женщины, это фантастически сложно было достать. А он их купил в Будапеште и раздал всем женщинам из коммунальной квартиры, где жила бабушка. Не бабушке, а именно женщинам. Все сказали: Вера, это прекрасный мужчина, если ты за него не выйдешь, выйду за него я. И бабушка расписалась с дедушкой. Они, получается, вот официально, как бы это случилось на 14 день, то есть 2 недели они всего повстречались, вместе прожили больше 50 лет. Поэтому я безумно-безумно люблю, несмотря на то, что в заброшенном состоянии вот эта жаба, я все равно люблю то место.
Монумент, схожий на веселку, Арка дружби народів цього року відзначатиме круглу дату. Йому виповнюється 30 років. З'явилася скульптурна композиція 6 листопада 1982 року у ході підготовки до святкування 1500-ліття міста та 60-річчя утворення СРСР. Власне, встановлювали на цьому майданчику одразу декілька пам'ятників. Основним є монумент дружби народів. Він зображує українця і росіянина, що тримають орден дружби народів, і символізує союз України з Росією. Виготовляли шестиметровий пам'ятник скульптор Олександр Скобликов і архітектори Ігор Іванов, Сергій Миргородський і Костянтин Сидоров.
Раніше на постаменті скульптури ще був напис, але потім його прибрали. Поруч розташований ще один монумент за мотивами Переяславської ради, що відбувалася 1654 року. У центрі композиції фігури гетьмана Богдана Хмельницького та російського посла Василя Бутурліна, які були ключовими особами цих переговорів. А вінчає обидві композиції арка «Веселка».
Історія появи арки дружби народів з часом обростала байками для туристів. Розповідали, що направду її конструкція не напівкругла, а кругла. І тепер тут періодично влаштовують кільцеві гонки. Ще одна легенда пов'язана із матеріалом, з якого зроблена веселка. Загальноприйнятий варіант, що з нержавійки. Але, як подейкують, науково-дослідний інститут Патона виявив, що тут використаний сплав із титану, з якого виготовляють атомні підводні човни. І вартість цього матеріалу майже як у срібла. Так що цінуйте!
Окрім того, цей пам'ятник називають доленосним.
Існує прикмета, якщо призначати зустрічі під аркою дружби народів, то дружні стосунки триватимуть довгі роки. Можливо, цією думкою треба завдячувати школярам та студентам, які, познайомившись у літніх таборах відпочинку, збираються тут кілька разів на рік.
Деякі містяни вважають, що цей майданчик дещо перегружений скульптурними композиціями, сценою та глядацькими рядами. А за монументом розташований оглядовий майданчик.
Якщо ви прихильник романтичних краєвидів, що відкриваються з київських пагорбів, вам сюди. Із цього майданчика можна милуватися Дніпром та Подолом. Парламентська бібліотека, ляльковий театр та арка дружби народів. Таким був сьогоднішній маршрут нашої прогулянки. А вже за тиждень дивіться чергову екскурсію старим чарівливим містом. З вами була Олександра Летинська. Закохайтесь у Київ!